Вітаємо усіх прихильників футзалу на чергових протистояннях сезону дві тисячі двадцять чотири. ай ті-ліга набирає впевненої ходи. Зокрема, команди. Дуже активно намагаються гравці ен ікс вийти на чужу половину поля. Притримали Івасіва. Лев Рибак не забиває. Чимось це нагадало Миколи Сича. М'яч вийшов в аут. Олег Данилович. Удар середньої відстані перед собою Данило Горячко. Одразу повертається позиційно розташуватися в межах карної зони. Шумило на виконання лівої контратака. Супик. Вихід два в один. Ростислав Супик. Слід вирішувати долю цього епізоду. Забиває Михалевський після передачі Супика. Ось вам і контратака. Agiliway великими зусиллями. Стащишин праворуч на Супика. Хороша атака у ен ікс вже через лівий фланг. Закидання вперед. Стащишин. П'ято. Розіграє атаку з флангу підопічні Станкевича. Сьогодні без свого тренера Копак зажував м'яч. Ну і тут неабияк щастить. Не те, щоб імідж якийсь у Лева Рибака, це вже не вперше, так на моїй пам'яті під час поєдинків ен ікс він у шапці. Передача Скиба, гол! один один, Agiliway зрівнює результат на табло після помилки суперників. Супик. Перекатом. Лівою ногою зараз може завдати удару Обринецький ногами, коли слід було брати м'яч у руки. Хороша спроба від... Також зараз саркастично відповів на репліку свого партнера. Стащишин. Скиба один. Полетів на суперника, вирішив пробити, але робить це повз ворот. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу. Іван Вишиваний, аби Данило Горячко завчасно не вистрибував із стінки. Ще одна нагода для Олега Даниловича. Його удар! Півм'яних небезпечних епізодів, але це лише припущення. Власне, все може звестись на нівець і після будь-якої контратаки. Зараз Синишин пробиває повз. Атака через центр. Хороша робота від ен ікс. Супик. Пас у вільний коридор. Який момент Олексій Михалевський. Атака одразу від Agiliway. Скиба на правому фланзі. Данилович знаходить партнера, той прострілює, немає взяття воріт. Моментом на моментом повертає кулю до рідного штрафного майданчика. Ліворуч Олег Данилович. Його черга виконати удар. По воротах був мінімальний рикошет, кутовий психологічно важче. Тим хлопцям, яких прихвачують. Ну, комусь легше, але в цілому у кожного є свій підхід. Андрію Скибі. Той тримає кулаки за мадридський Реал і за Кіліана Мбаппе, який приєднався до Галактики. Є можливість передачі у центр.
Багато боротьби і знову Горячко на висоті. Agiliway чомусь мені нагадує скандинавський гандбольний колектив. Удар від Бринецького над поперечкою. Хто ж із цих хлопців зараз розіграє атаку? Дивимось уважно за ударом по воротах Бринецького. Себе ініціативу. Може виконати удар правою ногою на добиванні Андрій Івасів. Бринецького випередив, але не зумів пробити другим дотиком. Не дозволивши Синишину виконати належним чином постріл по воротах. Скиба. Ну а чи би встиг Стащишин перекрити ліву ногу зі свого боку, якомога хутчіше скористатися тайм-аутом гравці N X. Скиба! У ближній кут Скиба не забиває двічі поспіль! Який момент марнує Андрій. Є час. Більше двох хвилин і сорока секунд! Момент забитий у цьому епізоді, як же ж поклав на газон суперника. Удар від Супика! Є можливість передач. Ліворуч на Синишина. Той поміж ніг, хороша атака! Як же ж Данильченко? Ковач шукатиме підключення партнерів по команді. Вирішив прострілити і одразу ж Михалевич. Agiliway та N X зіграли у нічию один один.